Крок зробила і ушатало вже мене. Це «Що трапилось?» Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич, а ми з вами сьогодні на Люстдорфській дорозі 158/3. Ось вона. Ми приїхали на скаргу мешканців цього будинку, і ми бачимо самі, що під'їзд, тобто підхід до під'їзду, під'їзд до під'їзду, знаходиться ось в такому стані, як ви бачите. Якби я ходила з будівельним рівнем і намагалась би тут виміряти кривизну, то в мене, напевно, цей рівень вибухнув. Ну, здавалось би, що на фоні проблем, які в нас в Одесі, це, ну, нічого страшного. Але людям, які тут живуть дуже довго, а ми бачимо, що тут, <laughs> судячи з моху, не перший день і навіть не перший рік така от доріжка, ця підхідна, під'їзна. Для них це проблема. Уявіть собі, що у вас мала дитина з візком, або ви людина похилого віку. І от в темряві навіть іти, ну, навіть вдень тут небезпечно. А все чому? Тому що тут росте деревце, і воно корінням своїм підняло це все. А перекрити нікому, а коріння підрізати нікому, тому що в нас нікому цим займатися. До речі, коли ми намагалися знайти, який ЖКС відповідає конкретно за ось цей будинок, ми не знайшли, блін. Дуже часто є будинки, які знаходяться на балансі невідомо чиєму. І наші прекрасні чиновники цим користаються. Тому що Зелентрєст, пан Шонія молодший, який повинен стежити за рівнем дерев, каже, мене не гребе це ЖКС. А ЖКС, не існуючий, який за це відповідає, каже, ну це ж дерево, а ми до чого тут до дерева? А люди калічать собі ноги. І ось нам поскаржилися, ми і приїхали. Нам би дуже хотілося, щоб була якось скасована нарешті ця кругова порука в нас в Одесі, коли ніхто не знає, за що відповідає, а народ калічить собі ноги, голови і не може добитися справедливості. Давайте почухаємося і зробимо так, щоб ЖЕКи більше займалися прибудинковими, а не займалися якоюсь фігньою, вибачте. Ми умиваємо руки, а всім тим, хто намиває і відмиває бюджетні кошти, а при цьому не займається своїми прямими обов'язками, ми переказуємо вітання. Ну що, побачимося ще, дорогі одесити, дорогі гості міста. Якщо ви бачите щось, що вас не влаштовує, пишіть нам коментарі, і ми побачимося ще на Першому міському. Мене звати Олена Концевич. Бережіть себе.